День народження – це завжди особливе і гарне, радісне свято, а особливо, коли це дуже такий гарний, юний, молодий ювілей. 20 років сьогодні святкує найкраща, найрідніша донечка, яку звати Ніна. І, Ніночка, ми їдемо до тебе додому в село Топорівці, щоб привітати тебе ось такими гарними, ніжними подарунками від твоїх найдорожчих, від твоїх тих, кого зараз немає вдома, кого ти дуже б хотіла бачити, але, на жаль, вони далеко за кордоном, вони в Чехії. Тато і мама щиро тебе сьогодні вітають, ДОНЕЧКО. Пишаються тобою, дякують Богу за тебе щодня, починаючи з першої хвилинки твого народження. Радіють тому, що мають таку прекрасну донечку, таку надійну, таку щиру, таку люблячу, таку приємну, привітну і завжди розуміючу. Хочуть побажати тобі, ДОНЕЧКО, щоб ти була тільки щасливою та здоровою, щоб в твоєму житті було багато-багато промінчиків радості, щастя і добра. Щоб з тобою завжди був Бог в усіх твоїх починаннях, щоб тебе провадив по дорозі твоїй щасливій життя до всіх гарних і приємних, добрих новин, діл і справ. Нехай тебе завжди оберігає твій ангел-охоронець. І, звичайно, що мамина, татова молитва та благословення. А вони це дуже роблять, дуже моляться і переживають за тебе завжди, тішуться і радіють тобою будь-чим, кожним твоїм прожитим днем, кожним твоїм світанком. Адже ти є їхнє життя, ти їхня радість, ти їхнє все. До побажань сьогодні до тебе приєднуються ще твої люблячі ті, які дома. Дідусь та бабуся і, звичайно, що твоя сестричка Наталочка. Ми з великим задоволенням їдемо до тебе на свято, щоб привітати тебе, зробити тобі такий маленький незабутній сюрприз у день твого ювілею від мами, тата і всіх твоїх рідних. З днем народження! З ювілеєм!
Якби я малювала світ, ти була би сама щаслива, він би так тебе любив, навіть більше, як просила. Я б хотіла в очах твоїх тільки радість відчувати, щоб ні люди, ні дощі не могли тебе зламати. Прочитай по моїх губах, я за тебе все віддам, доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю, доню рідна моя, Обійму тебе я, до серця пригорну, бо тебе я люблю.
Привіт, Ніночка, ми сьогодні до тебе прийшли на твій такий гарний, молодий, такий юний ювілей, бо тому що це досить такі молоді роки, ти ще дитина, а особливо для своїх батьків ти завжди нею будеш. Сьогодні, донечко, тебе щиро вітаю, твої мама і тато, з твоїми 20 роками, з вашими, бо тому що це є ваше спільне свято. 20 років тому ти прийшла у їхнє життя і наповнила його радістю і самим життям, наповнила його щастям. Вони дуже пишаються і тішуться тобою, донечко. Дякую, що ти в них є. Безмежно тебе люблять і, звичайно, що хочуть і бажають тобі всього якнайкращого. Головне — це щасливої, доброї долі. Бути здоровою, бути завжди такою, яка ти є, такою ніжною, такою чуйною, найкращою донечкою, щоб в твоєму житті тобі завжди щастило, щоб твої таланти з кожним роком розвивалися, розкривалися, щоб ти завжди могла знайти в будь-якій ситуації себе і знати, чого ти хочеш, і впевнено завжди йти до своїх мети та цілей. Нехай тебе Господь завжди оберігає, нехай з тобою завжди буде любов твоїх батьків, твій ангел-охоронець і, звичайно, що їхня молитва і їхнє таке переживання за тебе. До побажань приєднується бабуся, дідусь, твоя сестричка Наталочка, вони всі тебе дуже люблять. Звичайно, що вся родина, всіх, кого ти знаєш, хто тебе знають. Нехай всі бажання, я знаю, що їх вже сьогодні було, напевно, дуже багато, набажали тобі, нехай тобі вони всі збуваються, а ти тільки мрій і впевнено йди до всіх своїх поставлених цілей. З днем народження.
Щиро дякую.
Прошу. Рада знайомству вже заодно.
Мені також. Щиро дякую вам.
Прошу.
Одного ранку прокидаюсь на світанку, і відблиск сонечка засвічує мені. Я раптом чую десь далеко слово «татку». Хіба що є більш важливіше у житті? Я підійду, я обійму, пригорну й тобі скажу: моя донечко, ти моя радість, моя втіха і любов, моя донечко. За тебе щиро я молюся знов і знов, моя донечко. Назавжди в серці ти моїм і наяву, моя донечко, тобою я живу.
Як непомітно роки пролітають, ти все ростеш, мов квіточка в саду. І прийде час, коли ми все згадаєм, і знову пташкою тебе я назову. Я підійду, я обійму, пригорну й тобі скажу: моя донечко, ти моя радість, моя втіха і любов, моя донечко, за тебе щиро я молюся знов і знов, моя донечко, назавжди в серці ти моїм і наяву, моя донечко, тобою я живу.